Ми починаємо першу півфінальну гру другого сезону «Ігор інтелекту». Я нагадую, що партнером нашої зйомки є приватний нотаріус Олег Юрчак, а сама зйомка відбувається у Гранд-кафе театру кіно «Люм'єр». Нагадую правила. Протягом гри командам задається 7 запитань, на кожне з яких вони повинні дати відповідь проти хвилини. Свою готовність команда повідомляє дзвоником, який знаходиться у них на столі. На цьому час на роздуми для другої команди вичерпано. Якщо обидві команди дають неправильну відповідь, їм дається додаткові 30 секунд на роздуми. Якщо правильна відповідь не звучить і після цього, вболівальники мають право допомогти своїм командам. Я пропоную привітати наших перших півфіналістів. Команда Прикарпаття Обленерго
Хочу представити вам команду Обленерго «Світлі голови». Юліан, молодий і перспективний. Таня завжди тримає команду в рамках. Вітя – остання надія команди в кризових ситуаціях. Іра, їй властиво приймати нестандартні рішення. І капітан команди Христина.
та жіноча збірна міста Чернівці.
Наша команда називається «Анаграма». Я хочу представити наших учасників. Це Лисюк Наталія, мисливець за головами, Губко Аліна, держслужбовець з темним минулим. І студентка та випускниця Штаблава Ірина, а також я, капітан команди Аніщенко Алла, позаштатний працівник Apple Store. Дякую.
Координатором і безпристрасним суддею цього проекту є Володимир Іванович Макаров. Починаємо. Інтелігентний герой оповідання Віктора Шендеровича, пригадавши перед сном автора опери «Демон» і відклавши у бік газету, лежить у своєму ліжку, наче воно. Назвіть його трьома словами. Час.
Слова парашут.
Окей, да.
Є версія у команди Анаграма. Як гадає Прикарпаття Обленерго?
Відповідатиме Віктор.
Ми вважаємо, що це мертве бездиханне тіло.
Мертве бездиханне тіло. Хороша версія. Як гадає команда Анаграма?
Ми гадаємо, що це облако в штанах.
І лежить на ліжку, наче хмара в штанях. Безумовно, оригінальна і трішки сюрреалістична версія. Я даю ще 30 секунд на роздуми.
Що ще може бути?
Опера демон, щось демонічне має бути.
Демон, да. Може, Дракула какой-то.
А якась може просто, ну типа, як демонів зображають просто.
А Дракула щось три слова, якщо якісь стандартні.
Тобто
Ні-ні-ні.
Нет, что-то еще. Что привод професор, Преображенский.
Шендерович, причому, хто це такий?
Шендерович. Опера.
Демона згадав, демона.
Демона, може, якась щось мертве.
Згадуй, інтелігентний, саме основне, інтелігентний.
Щось читає.
У фраку чи Як воно у фраку.
Він читав газету, ребята. Начитане якесь воно.
як Марево якесь там, я не знаю, демон, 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 демон.
Відклав в бік газету.
Що середнього роду є?
Вікно.
Вікно.
Молодець.
Яйцо.
Як воно?
Яйце.
Інтелігентний.
Біле, курчаче яйце.
Час. І я пропоную команді Анаграма озвучити свою версію.
Лежить як яблуко в кожурі.
Яблуко у шкірці. Сьогодні просто вражаєте мене поетичністю своїх версій. Як гадає Прикарпаття Обленерго?
Відповідатиме Ірина.
Ми вважаємо, що це собака на сіні.
Лежить, наче собака на сіні. Ну що ж, це принаймні достатньо чіткий візуальний образ. Можливо, вболівальники придумали кращі, правильніші версії.
Так, думайте, які щось там так.
Перо чорного лебедя, що таке, я не знаю, що я думаю.
Перо, це красиво, як перо.
Якісь щось в галстуці, чи що він інтелігентний, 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 галстук якийсь.
Перо.
Кажуть, це римський Корсаков, може якесь там тіло римського патриція, може аж, ну він у мене в курсі, мене а може само тіло Господа? Ну, не знаю, він А як
Пшениці, може він
Ні. Туринська. Туринська.
4, 3, 2, 1.
Я не знаю. Може про Дракулу щось.
Прикарпаття Обленерго озвучує свій варіант.
Один можливий варіант – біле накрохмалене простирадло.
Приймається варіант біле накрохмалене простирадло. Все зрозуміло. Команда Анаграма, ваша остання спроба.
Спробую відповісти ще раз так само. Це перо чорного лебедя.
Лежить, наче перо чорного лебедя. Неймовірні образи у вас. І насправді саме питання метафоричне, тому що якщо спробувати відновити послідовність подій, то вийде, що він навіщось лежить на ліжку, з якоюсь метою пригадує автора опери «Демон», після цього відкладає в бік газету і лягає на ліжку, наче слово по горизонталі в кросворді. Герой розгадував кросворд і після цього прийняв позу розгаданого слова. Немає правильної відповіді. Друге запитання. Головний герой роману, як бачите, ми знову з літературою, Юкіо Місіми залишає рідний дім і зустрічає на своєму життєвому шляху багато випробувань. У перекладі цього роману при описі трапези героя згадується рисовий ікс. Назвіть ікс. Час. Є версія команди «Анаграма». Що ми почуємо від Прикарпаття Обленерго?
Відповідатиме Вітя.
Пудинг.
Ще раз перепрошую.
Пудинг.
Пудинг. Версія Прикарпаття Обленерго. Як гадає «Анаграма»?
Відповідати буде Ірина.
У нас є така версія, що це колобок.
У вас дуже правильна версія. Він покинув рідний дім, пішов у нелегкі мандри і зрештою сам, як той колобок, обідає рисовими колобками. Рахунок 1-0 на користь команди «Анаграма». Запитання номер 3. Існує багато історій про давню ворожнечу між The Beatles і Rolling Stones. Так, одна з цих історій стверджує, що якось Мік Джаггер відправив Полу Маккартні цей аерозоль. Назвіть його одним словом. Час.
Може, це Віталій Рейд?
Аерозоль? Може.
Діхлофос, якесь щось таке, може, ні? Ні?
Першими дзвонили команда «Анаграма», тому Прикарпаття Обленерго. Як ви гадаєте, що за аерозоль?
Вважаємо, що це аерозоль Рейд.
Рейд. Приймається версія. Як гадає «Анаграма»?
Ми вважаємо, що це більш розповсюджений в той час диклофос.
Абсолютно правильно. Рейду в той час, я підозрюю, просто ще не було. Це були які? 60-ті, 70-ті роки. Тому рахунок 2-0 на користь команди «Анаграма». У американському мультсеріалі «Пригоди Джиммі Нейтрона, хлопчика генія» демонструється багато наукових досліджень, зокрема пов'язаних із роботехнікою. Друге ім'я головного героя мультсеріалу робить його тезкою відомого фантаста. Напишіть його прізвище. Час. Відразу ж є версія команди «Анаграма». Як гадає Прикарпаття Обленерго?
Відповідатиме Ірина.
Ми вважаємо, що це Бредбері.
Бредбері. Ну, найвідоміший фантаст, хто як не він, приймається версія, як гадає анаграма?
Відповідати буде Аліна.
Азімов.
Азімов. Цілком правильно. Оскільки головного героя прізвище Нейтрон співзвучне з Ньютон, якого, як відомо, звали Ісаак, то він є таким чином тезкою відомого письменника-фантаста Айзека Азімова. Робототехніка могла б бути підказкою, бо, як відомо, саме він написав цикл оповідань «Я робот» і сформулював три закони роботехніки, які досі діють в літературі. Запитання номер 5. Одне з гасел такої партії – «Качай свої права». Напишіть прикметник, замінений словом «така». Час.
Ні.
Є версія Прикарпаття Обленерго. Анаграма. Ваш варіант.
Відповість Наталія.
Демократичної.
Демократичної партії. Приймається, як гадає Прикарпаття Обленерго?
Ми вважаємо, що власні.
Приймається версія, але 30 секунд на роздуми для обох команд. Є версія у анаграми. Прикарпаття Обленерго. Ваш варіант?
Відповідатиме Віктор.
Право.
Ще раз.
Праві.
Праві. Права партія. Ну, якось так. Як гадає анаграма?
Відповідати буде знову Аліна.
Сильна партія.
Сильна партія. І на цьому вболівальники мають право допомогти. Судячи з того, як зраділи команди і як зраділи вболівальники, зараз все вирішиться. Першою відповідатиме команда «Анаграма», бо вона і так достатньо відповідала другою.
У нас версія, дякуючи нашим вболівальникам, піратська.
Піратська партія. Як гадає Прикарпаття?
Наша версія також піратська.
Піратська партія, яка голосує за ратифікацію інформації в інтернеті, вважає, що качати потрібно свої права, фільми, ігри, музику і все, що можна скачати з інтернету. Наш рахунок 4-1 на користь команди «Анаграма». І звучить шосте запитання. У комп'ютерній грі «Зоряний контроль» назва галактичної валюти співпадає з назвою відомої мережі. Вкажіть цю назву. Час.
Мережі. Фейсбук, мережі,
Фейсбук якийсь, MySpace.
Ні, мережа.
Якої мережі?
Мережі? Соціальні мережі чи просто мережі?
Є версія команди Анаграма, Прикарпаття Обленерго. Що це за мережа?
Відповідатиме Юліан.
Ми вважаємо, що це MySpace.
MySpace. Приймається версія, як гадає Анаграма?
У нас аналогічна версія MySpace.
MySpace. Ну, важко, чесно кажучи, уявити собі валюту, яка б називалась MySpace, і простежити, чому саме так. Тому я дам вам ще 30 секунд. І є версія Прикарпаття Обленерго. Анаграма, як гадаєте ви?
Насправді версії як такої в нас немає, але спробуємо. Нехай буде відома зараз мережа.
Будь-яка відома зараз мережа, давайте.
Нехай буде Twitter.
Ще раз?
Добре. Твіттер.
Версія команди Анаграма. Твіттер, Прикарпаття Обленерго.
Відповідатиме Ірина.
Ми вважаємо, що це контакт.
Тут уже пішли такі серйозні електронні версії, але вболівальники, давайте, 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 команди вас чекають. Судячи з того, як Богдан ломанувся вам підказувати, він дуже довго тримав цей варіант в собі, можливо, ще від першого кола. І першим прозвучав ваш дзвоник, тому анаграма.
Нам підказали, що це Starbucks.
І наскільки почув я, вам підказали так само і цілком логічно. Starbucks для гри Star Control. У нас сьоме запитання. Режисер Джеймс Менголд, перш ніж розпочати зйомку фільму «Поліцейські», стежив за способом життя виконавця головної ролі Сільвестра Сталлоне. Дружина Сталлоне в цей самий час зворушено спостерігала, як у неї з чоловіком синхронно відбувається це. Які два слова ми замінили словами «відбувається»?
Старіння може якесь сивіє волосся. Сивіє волосся.
А при чому тут сищика?
Розширяються зрачки. Розширяються зрачки, як варіант.
Ребята, я прослухала.
Так.
Дружину. Розширяються зрачки, сивіє волосся. Що може ще з дружиною синхронно робити? Червоніє обличчя, червоніє обличчя.
Червоніє обличчя, це мені.
Червоніє, о, шапка горить.
Да, червоніє обличчя.
Це одночасно. Одночасно що? Спостереження за чим?
Його ж типу він
Три слова. Спостереження.
Є версія команди Анаграма. Як гадає Прикарпаття Обленерго? Що відбувається?
Відповідатиме Тетяна.
Взаємне спостереження.
Взаємне спостереження. Гаразд. Команда Анаграма. Що відбувається?
Відповість Аліна.
Червоніє обличчя.
Червоніє обличчя. Від сорому за тим, що за їхнім особистим життям спостерігають, я гадаю, не інакше, але у вас є ще 30 секунд.
Так, за ними спостерігають, покращується фізичний стан, може, типа, фігура чи щось таке покращується.
Ростуть груди.
Вони краще слідкують, може, за собою, вони знають, що за ними слідкують.
Синхронно ходять.
Синхронно.
Миють посуду.
Засинають, може, синхронно. Засинають.
Ні, двома словами.
Двома словами.
Наступає сон.
Ні.
Поліцейський слідкував за ними, щоб режисер.
Він за ними сидить в них вдома і дивиться на них. І в них синхронно що? Дергається око.
Ні.
За ними спостерігають. Їхнє особисте життя. Прийшли додому, спостерігають.
Може, мову віднімає.
От як в нас зараз знімають нас на камеру.
Ну, думаємо, говоримо, що можна.
Що у нас? Синхронно.
Поліцейський.
Синхронно. Чи смикаються руки? Синхронно, йде життя, чи синхронно, що ще може бути збоку? Ні,
10,
Наступає сон, нормально.
Як у них
Наступає може пробудження, прокидання.
І вона також за цим спостерігає.
5,
вимикають будильником, а ні,
Ні, синхронно, синхронно.
4, 3, 2,
Нема версії.
Ні, я так думаю, що зрачками.
1, 0.
І я хотів би почути версію команди Прикарпаття Обленерго. Що відбувається?
Сімейне життя.
У нас буде якась жартівлива версія. Синхронно смикається повіка.
Цікава версія, безумовно. Як гадає команда Анаграма, що відбувається?
Можливо, в них синхронно наступає сон.
Наступає сон. Як гадають вболівальники, що відбувається?
Да.
Першим дзвоник я почув, здається, з цього столика, якщо не помиляюсь. Прикарпаття Обленерго. Що відбувається? Останній шанс.
Попробуємо відповісти так, як нам підказали наші вболівальники, синхронно росте живіт.
Як гадає команда Анаграма?
Ми гадаємо так само, росте живіт.
Росте живіт, ну, дружина була вагітною, Сталлоне поправлявся для ролі полісмена, типового американського, і в них синхронно ріс живіт. На цьому завершено першу півфінальну гру з рахунком 6-3 на користь жіночої збірної міста Чернівці. До зустрічі в фіналі.